Хороший товар легко знаходить покупця, казав ще давньоримський комедіограф Плавт. А як нині без зайвих труднощів знайти найкраще, підкаже програма «Якісне життя». Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите слов'янський напій з тисячолітньою історією. Чи схожий сучасний квас на свого предка?
За класикою, квас є напоєм бродіння.
Улюблена страва європейських монархів. Пропонуємо рецепт найвишуканішого печінкового паштету.
Этот рецепт я узнала в Одессе, когда отдыхала со своими родителями летом.
Густим та міцним таким був квас до 12 століття. Тоді його готували як алкогольний напій, а хто його вживав надмірно, називався квасник, що в перекладі на сучасну мову означає п'яниця. З часом гнатися за градусами перестали, а стали більше уваги приділяти смаку та якості. Нині ж це просто корисний напій, який добре втамовує спрагу. Наші журналісти з'ясували, як вибрати найкращий.
Гриби зростають під дощем, а квасові бочки на Хрещатику під сонцем. Хлібний напій нині славиться своєю сезонністю, хоча раніше був на столі круглий рік. Продавчиня розповідає, доки не почалася справжня спека, кияни випивають по бочці квасу щодня. У ній, до слова, 50 літрів. Та тільки-но сонечко припече, продажі збільшаться.
В сезон, когда жара, ну, смотря какой день, вот если были дожди, чуть-чуть меньше шло. А так, если вот неделя жаркая, то, ну, бочек 10-12 уходит за неделю.
Такі бочки і термокеги зберігають квас холодним, утримуючи температуру до 12 градусів. Тара ця герметична, а отже, не дозволяє розбавити напій.
Бочку вскрыть невозможно. Под давлением только можно его вот. И тогда только квас пойдет. Если нету этого приспособления именно для бочки, то она буквально запечатана, ну, наглухо.
Продавчиня додає, квас з бочки у неї купують частіше, ніж такий самий у пляшках. Схоже, взнаки дається стереотип, ніби напій на розлив живий. Насправді ж всередині може опинитися і пастеризована рідина, але про все по порядку. Для початку треба зрозуміти, що під етикеткою квас може заховатися один з трьох абсолютно різних напоїв – натуральний квас, квасовий напій і врешті солодка газована вода, яка нічого спільного з традиційною технологією не має.
Розберемося, що є що.
За класикою квас є напоєм бродіння, тобто ферментованим напоєм. Це напій, обов'язковою стадією якого є використання культур дріжджів і молочнокислих бактерій. Тобто це основна стадія, яка і робить квас квасом.
Якщо ж продукт не бродив, то і квасом він називатися не може. Перед вами або квасний, або безалкогольний напій. Різниця між ними така. Перший приготований на основі натуральної сировини без бродіння, другий – солодка газована вода. Експерти застерігають, вірогідність зустріти квасний напій в Україні зовсім мала. Набагато простіше випити шипучку з назвою квас. Причина у тому, що у нашій державі не введене обов'язкове маркування типів такої продукції. А отже, розпізнавати натуральний квас доведеться за технічними показниками, як от вміст етилового спирту.
В квасі повинно бути спирту не більше, ніж 1,2%. Але він обов'язково повинен там бути. Якщо в напої немає спирту, то це означає, що це не напій бродіння.
Другою важливою підказкою для шукачів натурального є склад напою.
Якщо на етикетці вказано, що використані культури дріжджів і молочнокислих бактерій, але як мінімум дріжджів, то це є квас.
Такий напій виготовляють за двома технологіями – з концентрату і зернової сировини. Тож у складі, окрім дріжджів і молочнокислих бактерій, обов'язково має зазначатися чи то концентрат квасного сусла, чи то перелік використаних зернових. Наприклад, на підприємстві, де нам пощастило побувати, для виготовлення сусла використовують світлий ячмінний солод, житній ферментований солод і ячмінь. За технологією зернятка пророщуються, подрібнюються і замішуються в окропі.
Здесь зерновое сырье смешивается с водой, выдерживается при определенных температурах. Также мы можем видеть фильтр прессы специальные. После них квасное сусло будет абсолютно прозрачным. И с правой стороны наши сусловарочные котлы, там, где сусло кипятится.
Готове сусло подається у спеціальні бродильні апарати – циліндроконічні танки. Будь-який з них може вмістити 300 літрів рідини. Сюди ж додаються дріжджі, які, власне, і запускають процес бродіння.
В течение 3 дней сахара, которые содержатся в сусло, превращаются в спирт и углекислоту. И как раз это те вещи, которые характеризуют живой квас.
Бродіння зупиняють, коли позначка спирту наближається до 1,2 градусів. Далі з отриманої заготовки можна виготовити два види квасу – фільтрований і нефільтрований.
Если финальным нашим продуктом является фильтрованный квас, то он проходит фильтрацию на специальных кизельгуровых фильтрах. Кизельгур – это абсолютно натуральный материал, который намывается на опорную основу и через него фильтруется квас.
Від процедури фільтрації часто відмовляються, щоб зберегти всередині побільше корисних речовин. Напій виходить темнішим, у ньому допускається незначний осад. На усіх етапах за процесом виробництва стежить лабораторія, яка здійснює контроль якості.
Мы обязательно проверяем квас по содержанию сухих веществ в квасе, обязательно перепроверяется содержание спиртов. Кроме того, уже в готовом продукте мы проверяем содержание углекислоты. Если брать на самом розливе, то мы проверяем оформление внешнее, герметичность упаковки.
Останнім етапом для виробництва квасу є пастеризація. Напій нагрівають до 70 градусів і миттєво охолоджують. Це остаточно зупиняє усі процеси бродіння. Зауважте ще таке: терміни «непастеризований квас», «справжній квас» або ж «живий квас», хоча і вказують на відсутність теплової обробки, нічого не гарантують. Ці написи не є нормованими і застосовуються здебільшого для реклами. Якщо хочете визначити, яку технологію використав виробник, подивіться на термін придатності.
Якщо напій пройшов мінімальну обробку, тобто звичайне осадження культур дріжджів, то це 2-3 доби. Якщо стадія фільтрування відбулася, можна до 10 діб. Якщо ще напій пройшов пастеризацію або знепліднювальне фільтрування, то тоді можна і місяці, 2, і 3, і більше.
Цікаво, що у термокеги і бочки теж потрапляє різний квас – фільтрований, нефільтрований, пастеризований і ні. Тож уважно вивчайте супровідні документи і дізнавайтеся про терміни придатності. Адже чим меншою є обробка, тим кориснішим для організму є кінцевий продукт. Такий квас не тільки втамує спрагу, але й наповнить організм калієм, кальцієм, вітамінами групи Б і амінокислотами. До того ж напій є ще й дуже низькокалорійним, а тому може послужити основою здорової дієти.
В 100 граммах этого напитка приблизительно 27-30 килокалорий. Если нет противопоказаний со стороны желудочно-кишечного тракта и работы почек, то можно один день просто посидеть на квасе для того, чтобы очистить печень, очистить почки.
Ці розвантажувальні дні протипоказані людям з підвищеною кислотністю. Крім них, квас з обережністю потрібно давати дітям і водіям. Норма споживання не більше півлітра на добу, але це тільки за умови, що пити ви його будете із задоволенням.
Цей аристократ родом із Франції. Там його називають національним надбанням. Це і не дивно, адже його ніжність і вишуканість нікого не залишить байдужим. Мова про паштет печінковий. Ми пропонуємо зробити цей делікатес самостійно із найкращих інгредієнтів.
За свідченнями істориків, печінковий паштет був надзвичайно популярним у середньовічній Франції. Він настільки припав до смаку французам, що страву часто вважають гальською. Однак насправді французи унаслідували цей делікатес від євреїв Ельзаса і Страсбурга, які привезли до Європи свої кулінарні традиції.
Паштет – одно из известных блюд еврейской кухни, которое, в общем-то, все любят и часто используют.
Українці залюбки перейняли традиції приготування цієї страви, щоправда, внесли до рецептури свої корективи. Особливою популярністю користується цей наїдок в Одесі.
Одесский печеночный паштет, он всем известен и практически во всех заведениях он подается.
Отож і наша героїня зупинила свій вибір саме на одеському варіанті паштету.
Этот рецепт я узнала в Одессе, когда отдыхала со своими родителями летом.
Для приготування знадобиться 300 грамів цибулі, 300 грамів моркви, 3 яйця, 100 грамів борошна, сіль, перець, цукор за смаком і найголовніший інгредієнт – 700 грамів телячої печінки.
Для начала нам понадобится печень. Ее нужно хорошенько прожарить. Для этого нам нужно взять муку и яйца.
Насамперед потрібно добре розігріти пательню. Обсмажувати печінку в паніровці слід для того, щоб страва вийшла ніжнішою. Для цього яйця потрібно ретельно збити виделкою. Їх можна підсолити та поперчити.
Мы берем масло и наливаем равномерно по всей сковородке. Мы берем печень и хорошенько ее обваливаем в муке. Затем мы берем желток и хорошенько тоже обваливаем. Теперь мы можем спокойно ее класть на сковородку. Главное, чтобы тут все шипело.
А поки на пательні все шипить, ми розкажемо, чому для одеського паштету використовується саме теляча печінка.
Кошерная кухня предполагает использование мяса, в том числе и печени, только кошерных животных, поэтому мы говорим только о куриной печени либо о говяжьей.
Обсмажувати печінку слід добре, але потрібно слідкувати, щоб вона не перетрималася на вогні, бо тоді продукт стане жорстким, як підошва.
Что ж, печенка у нас готова.
На розігріту з олією сковороду потрібно викласти моркву.
Равномерно это все раскладываем на сковородке и добавляем лук. Лука можно не жалеть, потому что паштет любит лук.
Слід зазначити, що не лише паштет це любить, морква і цибуля в пошані в єврейській кухні.
По поводу того, что в еврейских блюдах используется очень много лука и морковки, это действительно так, потому что это очень такие распространенные овощи, которые везде.
Овочі слід не засмажувати, а тушкувати, щоб вони були соковитими. Після того, як все приготувалося, усі продукти пропускаються через м'ясорубку. Можна подрібнити їх і іншим способом, скажімо, в блендері.
Теперь мы добавляем масло. По поводу специй и соли, кто любит более острое или соленое, вы можете добавить те же специи по вкусу.
Що ж до масла, то це вже суто український нюанс в рецептурі.
Значит, сейчас мы в этот паштет положили масло, но с точки зрения еврейской кошерной кухни это не является правилом. И это, в общем, вопреки, скажем, правилам.
Однак ми, українці, любимо страви поживніші, тож господиня добавила масла і ретельно все перемішала.
А сейчас мы будем нашим паштетом наполнять наши тарталетки. Вы можете испечь их сами или же купить в магазине.
А поки господиня наповнює паштетом тарталетки, вона розповіла історію, яка показує, як тісно переплітаються українська та єврейська культури.
Одна моих из любимых песен была написана евреем, который жил на Подоле у нас в Киеве. И он мигрировал в Америку. Его имя Шалом Секунда. Он написал эту песню. Со временем эту песню Шалом Секунда продал одному очень известному композитору и аранжировщику. Эта песня стала хитом. Ну вот, теперь у нас все готово. Можем принимать гостей. Кстати, по поводу песни, которую я вам рассказывала. К приходу гостей я подготовила песню и спою вам пару куплетов. Песня называется «Бай мир бист шейн».
For the boys to know and I know some. Until I first met you, I was lonesome. Now when you came inside, did my heart grew light? All the feelings did it to me. You're really swell, I have to admit you. Just have expression that
Бажаємо вам веселого настрою та смачної трапези. Бетеавон!
У наступній частині програми ви побачите: рибка для найвибагливіших гурманів, про недешеву, але цінну улюбленицю Середземномор'я – дорадо.
Рибко, рибко, ти виконаєш мої три бажання? Не дивуйтеся, просто у моїх руках справжня золота рибка.
Шматочок Альп. Що таке альпійська гірка або як прикрасити сад камінням?
Для альпийской горки характерны такие элементы, как камень и растения.
Далі ми розкажемо про таке: рибка для найвибагливіших гурманів, про недешеву, але цінну улюбленицю Середземномор'я – дорадо.
Рибко, рибко, ти виконаєш мої три бажання? Не дивуйтеся, просто у моїх руках справжня золота рибка.
Шматочок Альп. Що таке альпійська гірка або як прикрасити сад камінням?
Для альпийской горки характерны такие элементы, как камень и растения.
Чи чули ви про таку рибку, як дорадо? Інша її назва – морський карась. Її особливістю є золотиста пляма між очима у формі півмісяця. А найцікавіше те, що самець протягом життя стає самкою. Гурмани ж цінують цю рибку не за її метаморфози, а за ніжне і соковите м'ясо. Більш детально про морського жителя розкаже наш лікнеп.
Рибко, рибко, ти виконаєш мої три бажання? Не дивуйтеся, просто у моїх руках справжня золота рибка, більш відома українцям як дорадо. І не знаю, як усі три, але принаймні одну вашу забаганку вона здатна виконати кулінарно. Свою назву ця риба отримала через золотисту пляму навколо очей. Дорадо так і перекладається «золотиста». Мешкає ж ця представниця сімейства спарових переважно у Середземному морі, а найбільше її виловлюють греки та турки.
В Украину, а также во многие другие страны импортируется с Греции и с Турции. Привозят ее в охлажденном виде, нечищенной, засыпанной льдом в ящиках.
У такому вигляді вона і продається у магазинах. За кілограм доведеться викласти від 70 гривень. До речі, дорадо доволі велика риба. Окремі її представники можуть виростати більш як на півметра, хоча до столу краще подавати значно меншу рибку.
Дорадо бывает размером тушки от 300 грамм до килограмма. Самая популярная, пользуется спросом, это тушка размером 400-600 грамм.
У магазині кажуть, випадковий покупець навряд чи зупинить свій вибір саме на цій неприглядній рибці. А от ті, хто хоч раз куштував її білосніжне м'ясо, одразу стають прихильниками доради.
Готовить ее можно различными способами, но лучше всего она получается в запеченном виде.
К примеру, такой рецепт, это как в идеале вообще раскрываются все ее вкусовые качества, запеченная в соли.
Зовсім випадково і абсолютно не змовляючись, саме таким рецептом поділився з нашою програмою шеф-кухар одного зі столичних ресторанів Віктор Тимчишин.
Для приготовления этой рыбы нам понадобится морскую соль, затем яичный белок. Также, если у вас нет яичного белка, можно это заменить просто водичкой.
Для начинки кухар радить використовувати помідори чері, лимон, чебрець та імбир.
Все эти ингредиенты не обязательно, их можно заменить чем-то другим. К примеру, тимьян можно заменить укропом, базиликом, все исходя из ваших личных предпочтений.
Перш ніж взятися до фарширування, кухар готує для доради соляну шубку. Аби закутати рибину вагою 600-700 грамів, необхідно 1,5 кілограми солі та 2 білки. Спочатку останні збиваються до густої піни. Сюди ж відправляється і сіль. Якщо рідини замало, під рукою завжди знайдеться склянка води.
В эту массу также мы можем добавить немножко тимьянчика, то есть при запекании она будет более ароматная.
Соляне тісто замісили, час ставати до фарширування. Кілька шматочків лимону, імбиру, 2-3 помідорки чері та чебрець за лічені секунди відправляються до рибного черевця. Для самої ж доради кухар вистеляє у формі подушку із солі.
Выкладываем рыбку нашу на соль и будем покрывать соляным панцирем. То есть при запекании соль будет твердеть, и кожа не будет давать ей полностью пропитаться солью.
Тож не варто турбуватися, що риба буде пересоленою, каже кухар. Вона вбере у себе стільки солі, скільки їй необхідно. А нашій рибці вже час відправлятися до духовки. При температурі 180 градусів страва запікається 30-35 хвилин.
Чем хороша эта рыба? Тем, что она средней жирности, то есть она и не жирная, и не сухая. Также она ценится тем, что в ней мало костей, и вам довольно-таки легко будет с ней работать.
Взагалі філе доради вважається дієтичним. У ньому практично немає жирів і при цьому досить багато білку, а ще вітамінів, таких як В1 та В2, та мінералів, серед яких калій, кальцій та фосфор. А наша рибка вже готова. Залишилося з неї зняти соляний панцир і можна смакувати. Смачного!
Нестача вільної землі та гірська місцевість ще тисячу років тому наштовхнула японців на ідею створення оригінальних клумб серед каміння. Це були зменшені копії скель, на яких зеленіли тендітні рослини. Європейцям вони також сподобалися, і наприкінці 19 століття вони почали створювати такі садові композиції і назвали їх альпійськими гірками. Ірина Главацька покаже, як їх можна створити власноруч за всіма правилами.
Літо, сонце і гори. І все це за вашим вікном. Гадаєте, таке неможливо? Помиляєтеся, адже перефразовуючи відому приказку, ми точно можемо заявити, якщо ви не йдете у гори, гори можуть прийти до вас. Ну, принаймні їх шматочок у вигляді альпінарію.
Для альпийской горки характерны такие элементы, как камень и растения, которые делаются на определенной высоте. То есть для того, чтобы создать альпийскую горку, нам нужно создать эффект каменистого сада.
Така композиція може мати будь-яку форму і розміри. Усе залежить від ландшафту ділянки і ваших вподобань.
Если у вас участок маленьких размеров, то, естественно, лучше всего сделать альпийскую горку небольших размеров, чтобы просто не перекрыть участок, чтобы красиво сочеталось с окружающей средой.
1,5 метри на 3,5 – ось мінімальна площа, на якій варто облаштовувати таку композицію. Менше, каже Тетяна, немає сенсу. Але найкрасивіше, на її думку, буде виглядати гірка розміром 5 на 3 метри. При такому варіанті дизайнерській фантазії є де розгулятися і гармонійно розмістити усі елементи композиції.
Два главных элемента – это камни и растения, но основным считается камень, потому что, как я уже говорила выше, это все-таки каменные сады, и поэтому нужно всю декоративность горки подчеркивать именно камнями.
Валуни, граніт і загалом усі види каміння будуть доречними при облаштуванні альпійської гірки. Дизайнер радить краще підібрати два види матеріалу. Значно ширший асортимент у виборі рослин для композиції. Ландшафтні дизайнери кажуть, за великим рахунком на альпійській гірці можна висадити будь-які дерева, але найгармонійніше там почуватимуться саме хвойні, яких лише у цьому садовому центрі більше 20 видів. Головне – врахувати висоту рослин під час висадки.
Самые высокие растения мы стараемся посадить на самую высокую точку, и уже более спускаясь к нижним террасам, мы сажаем более низкие растения, какие-то грунтопокрывные. Это могут быть кусты, могут быть однолетние и многолетние растения. И у самого подножья альпийской горки желательно посадить грунтопокрывные растения.
А ще важливо створити і кольоровий контраст. Тому, наприклад, поряд із туєю західною, виду смарагд, яка має темно-зелене забарвлення, вдало розміститься її золотава родичка. Або, скажімо, барбарис, як класичний зелений, так і ось такий багряний. А ще папороть, ялівець та різноманітні декоративні ялинки. А ось на цій композиції, яку облаштовують спеціально для програми «Якісне життя», переважають квітучі рослини.
Мы садим почвопокровные, очень приближенные по стилю растения, низкорослые, ковровые, к альпийским лугам, к альпийским почвопокровам, но при этом это растение, которое Цветет весь тепловой сезон, то есть начиная от апреля, от мая месяца и до заморозков буквально.
Утім, на цій клумбі міксі милуватимуть око не лише квітучі, але й декоративно-листяні рослини. На цій квітковій композиції ростиме сім сотень рослин. Буде тут і квіточка, висаджена нашою програмою. Ми, на жаль, не підготувалися і не взяли з собою рукавичок, але, як бачите, землі не боїмося. Усе заради того, аби було красиво. Квітка, висаджена нашими руками, називається агератум. Їх тут відтепер квітуватиме кілька сотень, а потрапили до цієї клумби вони не випадково.
Я чаще всего его люблю использовать в тех случаях, когда хочется создать ассоциацию воды и водоема. Вот этот агератум карликовый, низкорослый, он дает настолько такую какую-то гладь, поверхность ковровую, что в принципе она дает в жару и летним жарким днем ассоциацию прохлады.
Натомість абсолютно контрастні відчуття, як на мою непрофесійну думку, викликають ось ці знайомі усім квіти. Чорнобривчики, вони такі гарненькі і пахнуть дитинством. Ну як же без нашого рідного, українського, пояснює Світлана Кузнєцова. Дизайнерка каже, ці квіти здатні вписатися у будь-яку композицію і відмовлятися від їх використання було б безглуздо.
Чернобривцы – это наша классика, и еще от которых Украине вообще сложно отказаться. И потом где-то должно быть пятно какой-то части в композиции, которая вырывает нас из спокойного и как бы понятного течения вот в композиции.
Чотири пари рук, трохи більше години часу, і ось така краса тепер прикрашатиме Оболонську набережну, а може стати окрасою вашого саду чи подвір'я.
Все, що ви можете собі чітко уявити і до чого прагнете з ентузіазмом, обов'язково з'явиться у вашому житті, казав французький диригент Пол Мейєр. А як оточити себе лише найкращим, без якого гідне життя неможливе, ми продовжимо розповідати уже за тиждень. До наступної зустрічі!